Намасте всім добрим людям, ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. І поки ви будете розглядати наше відео з одної з наших подорожей, зараз ми біля Elephanta Caves, біля Мумбаї, я буду вам розказувати про важливість жіночих енергій. І так, те, що ви бачите перед собою, це останки найдревнішої цивілізації, мабуть, я так думаю, я впевнена, яка була набагато розвитіша нашої. Бо це була цивілізація людей, які творили. Вони не були рабами, як би нам це не казали, як би нас не заставляли в це вірити, але вони були вільною нацією, яка творила і творила речі, які ми зараз, як ми себе називаємо розвитою цивілізацією, повторити ще не можемо. Бо розміри і детальність оцих творів, що ви зараз наблюдаєте, вона настільки продвинута, що зараз поки що ми не маємо ніяких інструментів, щоб таке повторити. Elephanta Caves – це унікальне місце, де ви можете бачити архітектурні творіння, які були розбиті тими, хто прийшов сюди. І португальці, і англічані, і всі інші цивілізації, які в принципі своєму, в більшості своїй, можуть тільки розрушати. На що вони це роблять, мені дуже важко сказати, але вони розрушають. І я думаю, велику роль грає в цьому релігія, яка є інструмент контролю і нічого іншого. А знання, яке для всіх, майже для всіх загублене, воно не має ніякого значення. Але воно дуже має велике значення для тих, хто його для себе знайшов, бо знання сильніше, ніж Люба релігія і знання також сильніше, ніж наші находки, наш здобут в ученому світі. Так от, те, що ми зараз вивчаємо, починається з Шива Шакті. Шива – це чоловіча енергія, і Шакті – це жіноча енергія. І між ними є такий принциповий, дуже важливий принциповий поклад, який є гармонія 50 на 50. І та, і друга енергії, як Шиви, так і Шакті, вони однаково важливі. Бо без цього балансу 50 на 50 не буде в мирі спокою. Аж ніяк. І ті народи, які з незвагою поважаються до жіночої енергії, вони заблуждаються, і з цього вони не розуміють, що як карма і невдачі будуть присутні в їхньому житті. Бо тільки баланс одної енергії, союз такий одної енергії з іншою, може влаштувати вам безпечне життя, в якому ви не будете в рабстві і в якому ви будете жити як творці, а не як раби. І це те, що я хотіла вам розповісти, бо зараз всі народи дуже розлаштовані, вони дисбалансовані, і від цього у нас є багато невдач і багато таких катаклізм як внутрішніх, так і зовнішніх. І ми живемо в постоянному стресі, ми в розладнанні самі з собою, в розладнанні з околюючим світом. І це повинно бачити, бо якщо ми це не бачимо, то ми сліпі, не розуміємо, чому у нас, де початок наших таких страждань. І це те, що я хотіла вам сказати, бо те, що ми вивчаємо, у нас навіть мала, вона має два кольори. Один рудракша, зерно, а другий, він такий кристал, горний хрусталь, і воно такі буси, на яких моляться, чотки вони ще називаються, кому не зрозуміло, так це те, що носить і наш гуру, те, що я ношу в собі, бо це дві різні енергії, які між собою треба владнати. І любий союз, як чоловіка жінки у шлюбі, або як чоловіка і жінки на робочих стосунках, в енергії і в енергії різних регіонів нашої землі, скрізь повинна бути союз Шиви і Шакті. Шива – це чоловічий, Шакті – це жіночий. Без них ніяк. І те, що я хотіла вам сказати, бо у Шиви є ідея, а у Шакті є енергія, яка воплощає, як природа, оці задумки Шивини у цей світ. Тому не можна сказати, що тільки Шива повинен главенствувати. От недавно закінчився жіночий фестиваль, я вам скажу, що там 9 проявлень Дурги, так останній Каліма Матаджі, так вона положила Шиву на спину і майже його вбила разом з усім світом, бо її енергія настільки сильна, що вона може і таке зробити, але навіщо? І тоді вона себе зупинила, і вона зрозуміла, що нельзя, щоб одна енергія була домінірувала над іншою, але або питалася її змінити. Повинен бути союз між чоловічою та жіночою енергією. І це стосується всіх стосунків, як в сім'ї, так і зовні. Ну, а зараз я з вами буду потихеньку прощатися. Це було невеличке відео, додаткове до першого перед цим, про важливість жіночих енергій, так же, як і чоловічих. Всім доброго здрав'я! Намасте!